Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу в нове відео. Сьогодні поговоримо з вами про деякі аромати, з якими мені пощастило познайомитись завдяки моїм дорогоцінним глядачам, підписницям, які вислали мені ці пробники від Levante, аромати і так далі. І я з ними знайомлюся. Потихеньку цей раз я рознюхувала аромати, які мені подарувала Тетяна в Україні, коли я була. Сьогодні я поділюсь своїми враженнями про 6 люксових ароматів. І один такий залишу на закуску. Це новинка цього року, з якою я нещодавно познайомилася, і також хотілося б два слова додати. А я не впевнена, що мені вдасться в цьому відео прописати назви ароматів, поставити тут картинки. Не впевнена, тому що є деякі складнощі у мене з цим ділом зараз. Але я обов'язково все по порядку пропишу в інфобоксі назви ароматів, тому заглядайте туди і будьте уважні. Отже, перший аромат, з яким я познайомилась, називається він Amo Ferragamo. Я думаю, багато з вас знають цей, якщо не аромат, то флакончик, він такий якийсь прозоро-рожевий. Рідина тут, погляньте, якась така навіть бордувата, знаєте. Я думала, це буде щось таке насичене, дуже глибоке, якесь таке східне і так далі. Але аромат виявився простий, хоча він приємний, але він простий. Це цукерки, це ванілька і це чорна смородина. Приємно, люксово, нікого там не відлякає, але він один з багатьох, як я останнім часом кажу, нічого супер-пупер у ньому немає, так приємний, так ванілька приємна, там цукерочки, п'яте-десяте, ну ніби і все, розумієте? Тобто ніякого вау-ефекту, нічого нового, або того, за що можна зачепитися і згадати аромат, або впізнати його в шлейфі з когось, цього немає. <laughs> А наступний, з яким я познайомилась, аромат від Yves Saint Laurent, який називається Parisienne. Парижанка, напевно, так. Я так зрозуміла, що цей аромат знятий. Я взагалі до ось цих фланкерів різноманітних, Париж, Парижанка, 50, якось я прохолодно ставлюся, не зовсім моє направлення, тому нічого особливого від цього аромату я не очікувала. Я і не отримала нічого особливого під час знайомства з ним, але він непоганий насправді. Тут дуже багато таких кислуватих, чорних, червоних ягід. Тут гарно відчувається троянда, тут відчувається півонія. Така от гіркота листочків, коли їх розтираєш. І тут йде на протязі всього звучання цього аромату, я відчувала фіалку. Вона тут і заявлена, здається. А, до речі, тут заявлений вініл, тобто така пластинка, да, вініл. Це дуже цікаво, але, ну, не знаючи про те, що тут заявлений вініл, да, навіть і знаючи про це, тут його почути дуже важко, того що важко. Такі ноти для мене це більш такий рекламний хід, знаєте, чим дійсно те, що можна відчути в ароматі. Він такий, знаєте, щільний, солодкий, квітковий, і тут присутнє таке щось в базі, що хочеться їсти. Якась така, знаєте, от, як фруктово-квіткова якась маса така, дуже приємна, до речі. Одним словом, непоганий аромат, він не справив на мене якогось там вау-враження, ефекту і так далі, але він дійсно приємний, дійсно гарний. Я думаю, багато що схожого на нього можна знайти, якщо цей аромат зняти. А наступний парфум у нас від Versace – це Eros, той який жіночий. І з цим ароматом я вже була знайома, в мене з ним, знаєте, такі відносини досить цікаві. Я пам'ятаю, коли я з ним вперше познайомилася, він мені дуже сподобався, мені захотілося його мати, він мені пах мускусом, якимось таким, знаєте, дуже таким жіночним, з таким натяком, <laughs> скажімо так. Потім я підійшла до цього аромату ще раз, я пам'ятаю, це було в Duty Free, він мене якось не вразив, він мені здався звичайним квітковим ароматом, нічого особливого в ньому я не відчула. І ось зараз знову пробник цього аромату попав мені в руки. Ну що, тут гарні цитруси, тут абстрактні квіти, які дуже такі оманливі, того що досить швидко вони перетворюються на такий жирний жасмин. Мені здається, що на комусь він може бути навіть індольним. Жасминово-мускусний аромат. Насправді, я не скажу, що він цікавий, ну, можливо, і цікавий, того що, ну, от, розумієте, враження від цього аромату, воно якесь нестабільне, <laughs> скажімо так. Іноді цей аромат мені подобається, іноді я думаю, що я в ньому знайшла. Ну, якийсь такий неоднозначний, що, ну, скоріш мені його не треба. І я таке не знаю. Якщо я сумніваюся на рахунок аромату, то, скоріш за все, він мені не потрібен. Якось так. А далі ще один безликий, чи як це сказати так, аромат, якщо можна так виразитись, це Moschino Fresh Gold. Той такий флакончик у вигляді засобу для миття скла, тільки золотий, так? Він так само фруктовий, солодкий, він трішки персиковий, я персики не дуже признаю. Знову ж таки, цукерковий, якісь цукерки, квіти, персики. Приємний. Десь він у мене тут був, здається. Десь це він приємний, він такий нав'язливий, знаєте, от солодко нав'язливий. Ну, звичайний, не знаю, мене не вставляє люкс останнім часом, розумієте, я не скажу, що мене там ніша супер вставляє. Просто останнім часом у мене якийсь такий період, розумієте, що всі аромати просто схожі один на одний. Мені дуже важко якось догодити, не знаю, я стала дуже якась така вередлива <laughs> в цьому плані. Наступний аромат, до речі, мені дуже сподобався, і я не пам'ятаю, була я з ним знайома там раніше, кілька років, наприклад, назад, чи не була, от не пам'ятаю. Це у нас Bvlgari Splendida, та яка Patchouli Tentation. Такий білий флакончик. Тут, знаєте, на старті дуже гарні, соковиті, яскраві, зелені пачулі, які мені нагадали пачулі Тома Форда. Також вони такі незвичні, дуже гарні, дуже незвичний аромат. Мені дуже подобається пачулі Тома Форда. І ось ця Splendida пачулі дуже нагадала мені Тома Форда на старті. Але буквально через 15-20 хвилин, ну, тобто, коли аромат доходить до своєї бази, він стає дуже-дуже схожий, ну просто вилитий Нарциса Родрігес білий кубік, який у мене, до речі, є. І ви знаєте, він сидів в мене на шкірі, я постійно його вдихала і думала, що це таке? Якась суміш, ніби Валентіна Пудре, білий кубик від Нарцису, розумієте, якась ніби якби суміш для мене. Насправді аромат мені сподобався, справді сподобався, але, знову ж таки, він схожий на Нарцису Родрігес, розумієте? Тобто це аромат, який схожий на щось ще. Тому, ну, для чого він потрібен, незрозуміло. Тобто достатньо мати в колекції. До речі, я не знаю, там знятий кубик чи не знятий білий, бо то, знаєте, були розмови про те, що чорний кубик там зняли, я не знаю, що там з білим відбувається. Але якщо якийсь з цих ароматів знятий, то другий його дуже навіть може замінити. Знаєте, я подивилася, що 5 ароматів я протестувала, і ні один з них особливо враження на мене не справив. Але ось цей наступний дуже навіть справив. Можливо, зараз для когось це виявиться несподіванкою. Аромат від Zadig & Voltaire, який називається This is Us або Us, не знаю, дві букви Us або Us, як правильно читати. Дуже багато відгуків, шалених просто шаленого визнання набув аромат від Zadig & Voltaire, той, який This is Her, такий білий, який всім пахне вершками, вершковим морозивом. Для мене там надто багато спецій, якогось перцю чи що, і не можу. Мені той аромат зовсім не зайшов. І декілька ароматів ще від цього бренду я отак от, знаєте, послухала, якось то не моє. Тому нічого особливого із цього This is Us я не очікувала. Але він мені дуже сподобався, того що тут така ванілька, знаєте, яка нагадує кокос. Я останнім часом якось на кокос іншими очима почала дивитися, тому що до цього періоду, до цього, можливо, літа якось я кокос не сприймала. Ця ванілька нагадує мені якесь таке щось кокосове і <clears throat> солонуватий сандал. Я не люблю взагалі-то солоний оцей сандал, знаєте, там якісь квашені огірки, там оце все. <laughs> Це не моє. Але тут дуже гарне поєднання, дуже гарна ваніль, звичайна кондитерська ваніль, вона така пухнаста, дуже така мила, кокосова трішки. І на фоні пробивається ось цей такий солонуватий, не солоний, а солонуватий, ніби як з натяком на ось цю таку квасанину, знаєте, сандал. Одним словом, ну, дуже сподобався. Я, чесно, сама від себе в шоці. Навіть би я хотіла якусь тридцятку мати. Я не знаю, це кохання надовго, хоча, напевно, що ні, це такий більш літній аромат, знаєте, поносити, напитися ним і все, тобто цю спрагу задовільнити. Тому, я думаю, тридцятку я би з задоволенням зносила, дуже мені сподобався. Ну і аромат, про який я казала, що залишимо на закуску. Аромат, який до мене прийшов, це новинка цього року від Viktor & Rolf. Такий фіолетовий флакон. Я показувала його в Телеграмі. До речі, хто не підписаний на мене в Телеграм, обов'язково підписуйтесь. Там часто я ділюсь якимись враженнями про новинки, які попадають мені в руки у вигляді пробників і так далі. І не тільки про новинки. Аромат не сказала, як називається. Good Fortune, напевно, щось з вдачею зв'язано. Так, Good Fortune. Насправді аромат симпатичний, гарний, він про білі квіти. Я не являюсь прихильником білих квітів. Він симпатичний, насправді симпатичний аромат. Я написала в телеграмі, що це білі квіти і все. Насправді тут ще щось є таке яскраве, щось таке ягідне, <clears throat> ягідно-мускусне навіть.
Симпатичний, просто мені не треба. А розумієте, коли я дивлюсь на цей флакон, я, до речі, коли була в магазині, не бачила цього флакону. Коли я дивлюсь на фотографію цього флакона, він такий екстравагантний для мене, хочеться щось такого більш, якогось такого темного, якогось такого смородинового, нуарного, можливо. А тут просто, ну, білі квіти. Та, вони яскраві, гарні, сучасні, солодкі. Ну, ніби і все, розумієте? Тобто, я, до речі, цей пробник майже весь на себе вилила буквально вчора. Ходила з ним в страшенну, просто неймовірну спеку. Ну, хвилин 40 і все. Ну, ви знаєте, що спека не дуже добре впливає на стійкість ароматів, тому фактично за 40 хвилин цей аромат просто щез з мене. Хоча він гарний в шлейфі. Взагалі білі квіти, звичайно, вони дають шлейф аромату зазвичай. От, з усієї шестірки, скажімо так, Zadig & Voltaire мій фаворит. Напишіть, чи ви знайомі з цим ароматом, яке враження на вас він справив, і, можливо, ті аромати, про які сьогодні йшла мова, ви з ними знайомі, можливо, якісь ви любите, якісь не любите. Одним словом, пишіть, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте мій канал, буду всім дуже вдячна, всіх обнімаю, цілую, бажаю всього самого найкращого. Всім па-па!